Усім привіт! Я вас вітаю на другому матчі нашого турніру збірних. Це вже група А. І перший матч в цій групі, в цьому турі, це матч Хор- Хорватія-Іспанія. Дивимося параметри швиденько, все, все гаразд. Стадіони теж все нормально. Поїхали одразу, починаємо. І ми відправляємося на Вілле Мері Стадіум. До речі, вечір. Така погода підходяща, як то кажуть, в народі. Тому розпочинаємо цей матч і, до речі, навіть гімнів країн не буде. У нас лунає на стадіоні музика. Мав бути гімн Хорватії, як ви бачите. Але чомусь гра вирішила, що треба ставити музику. Переходимо вже тоді до складів збірних. Почнемо з формальних господарів зі збірної Хорватії на воротах Плетікоса. В захисті зліва Даріо Срна, в центрі Шимуніч Ловрен. Справа центральний захисник Ловрен. В центрі півзахисту Леко Модріч. Атакуючий півзахисник Ніко Кранчар. Лівий крайній нападник Оліч, правий крайній нападник Манджукіч і центральний нападник Петріч. Головний тренер Павло Лебедєв. І схема на гру три три один три. І зараз поки момент у збірної Іспанії був, але Плетікоса на місці. Так, тому подивимося, як складеться для команд сьогоднішня гра. А справа грає, все правильно, справа грає Чорлука. Я дуже вибачаюся зараз, не назвав я цього гравця. Він сьогодні грає справа у захисті у збірної Хорватії. І давайте перейдемо, перейдемо швиденько до складу збірної Іспанії, поки зараз атака ще йде у іспанців, до речі. Але не вдалося і розвинути більш так вдало. У іспанців на воротах Ікер Касільяс. Зліва в захисті Капдевіля, в центрі Пуйоль Піке, справа Серхіо Рамос. В центрі пів... чотири центральних півзахисники Андрес Іньєста, Хаві, Хабі Алонсо і Сеск Фабрегас. І два, центр... два центральних нападники. Це Льоренте і Давід Вілья. Головний тренер Владислав Белеменко.
Нагадаю вам, що одну зміну зробив сьогодні в порівнянні з минулим матчем Владислав Белеменко. Замінив травмованого Торреса. І сьогодні замість нього вийшов Льоренте. У Хорватії змін Павло Лебедєв змін не вніс. Тому команда грає тим складом, яким грали проти, проти збірної Англії, ну і проти збірної Португалії в першому турі ще. Тому, тому ось так. Нагадаю вам, як збірні йшли, е, йшли в цей путь. Збірна Хорватії в першому турі зіграла в нічию нуль нуль з португальцями, в другому турі програли два нуль англійцям. Зараз команда займає поки що останню позицію, п'яту в своїй групі, маючи оди-, одне залікове очко, ну і два пропущених, два пропущених голи. Два пропущених гола. В іспанців ситуація набагато краще. Команда займає перше місце з шість, шістьма очками. І поки що вони перші. Але подивимося, як буде після цього матчу. І як ще зіграють в паралельному матчі збірна Англії проти збірної Німеччини. Там теж може вирішитися, е, теж питання, і тому все буде залежати від того, як сьогодні зіграє Іспанія і чи втримає вона свою першу сходинку. Хорватам треба перемога, звичайно. І зараз може бути кутовий небезпечний. Даріо Срна на підборі робить пас. Але ж нікого не... Чомусь ні, ніхто не забіг на цей пас. Але атака продовжується. Манджукіч подача. І буде аут у збірної Іспанії. Капдевілія, Іньєста. Піке. Серхіо, Серхіо Рамос. Пуйоль. Капдевілія. І може бути хороша атака зараз у іспанців. Давід Вілья. Давід Вілья передача на Андресу Іньєсту. Андрес Іньєста вирішив через себе пробити. Але це вже зовсім якось невдало вийшло. Навіщо бити через себе, якщо можна ще трошки було провести м'яч? Ну, але це вже питання до Іньєсти. Чому він так само зробив? двадцять дев'ята хвилина, нуль нуль в нашому матчі. Хорвати тримаються. Команда сьогодні налаштована, бо минулий тур команда відпочивала і, в принципі, є сили показати зуби іспанцям і перемогти. Бо я думаю, що Павла Лебедєва не влаштує нічия в цьому матчі. Тому що якщо буде нічия, то це вже буде все залежати тепер надалі від матчу Англія-Німеччина і В останньому турі теж, можливо, ще будуть шанси там поборотися за друге місце, але питання, як зіграють паралельно, знову ж таки, повторюся, в паралельному матчі, тому будемо дивитися. Це футбол, може бути все, що завгодно. Тому ось так. Атака зараз у Хорватії. Івіца Оліч. Івіца Оліч, передача на Кранчара. Кранчар. Чому ж назад віддавати? Чому не віддати вперед? Я не розумію цієї логіки зараз. Від Кранчара, і Давід Вілля в нього м'яч вже забирає. Хабі Алонсо, Серхіо Рамос. Проти нього Даріо Срна, Серхіо Рамос. Вдається віддати передачу, і Леко в цій ситуації сфолив проти Давіда Віллі і буде штрафний. Може бути небезпечна подача. Хаві у м'яча. Подача в нікуди. І Ловрен все-таки вибиває м'яч в аут під пресингом. Капдевілля на підборі. Капдевілля подача! І вибивають захисники Хорватії на кутовий м'яч. І Хаві буде подавати. Хаві подача. Шимуніч вибиває головою. Хабі Алонсо на підборі б'є. Плетікоса на місці. Вибиває вперед. Манджукіч, Капдевілля. На підборі Льоренте. Льоренте сьогодні перший матч свій грає повний, бо завжди виходив на заміни. Бо Торрес травмувався і тому треба було його замінити. А у іспанців, на жаль, з форвардами ситуація не досить оптимістична, бо на заміні тільки центральний нападник один, це якраз Льоренте. І перший тайм завершився нуль нуль в нашому матчі. Поки що така дуже гра така більше в центрі поля, поля, але ми бачимо, що іспанці нанесли чотири удари, один ствір, хорвати нанесли один удар і нуль ствір. Хорвати так більше грають, розуміючи, який суперник, грають більше на оборону, але намагаються контратакувати, що є дуже, дуже важливо. По володінню п'ятдесят шість на сорок чотири поки що така ситуація, але подивимося, як буде у другому таймі. Бо хорватам в цьому матчі потрібна перемога, щоб мати вже хороші шанси вийти в плей-офф, в полуфінал нашого турніру. Іспанцям, в принципі, я думаю, їх влаштує нічия в цьому матчі. Буде сім очок. І, і шанс зараз Шимуніч ледь не забив свої ворота. Це взагалі був би повний сум, але, слава Богу, там Плетікоса встиг е- цей м'яч вибити, і це, сказати, спасло. В цій ситуації зараз пробив. Здалеку це був Капдевіля, наче пробивав по воротах. Але удар не вдався. Хоча можна зарахувати як за спробу.
Ну, Капдевіля знову сьогодні у іспанців активний. Він же не перший матч там може створювати моменти, пробігати по флангу, тому дуже цінний футболіст для Владислава Белеменка. І тому він реально приносить користь вже не в першому матчі. Але Петріч зараз мав нагоду. Касільяс м'яч забирає до рук і вперед. Андрес Іньєста. Давід Вілья. Капдевілья. Льоренте, Хаві. Вілья. Неточна передача. На підборі Серхіо Рамос. І в атаці можуть бути хорвати. Є можливість вийти в контратаку небезпечно, але якби ж передача була від Оліча точ-, точніше на партнера. Але зараз Серна видає передачу, але на Рамоса. Рамос вирішив м'яч винести в аут. Івіца Оліч. І зараз Серхіо Рамос сфолив в цій ситуації. Буде штрафний тепер вже у збірної Хорватії. Є можливість з цієї позиції подати штрафну. Це буде робити Даріо Срна. Даріо Срна, подача. Ну, це вже було більше схоже не на подачу, а на удар, який не вдався в цій ситуації. п'ятдесят дев'ята хвилина нашої гри, нуль нуль в нашому матчі. І що саме цікаве, що якщо говорити по ситуації в турнірній таблиці, поки у нас зараз офсайд у хорватів був, так, тут, в принципі, і спорити, можна не спорити, тут сто відсотків він був. Якщо так е, приблизно взяти ситуацію, яка може бути, ось, наприклад, якщо Англія і Німеччина зіграють, поки зараз атака у іспанців, але Плетікоса на місці. Якщо Хорватія перемагає, в них вже буде чотири очки, так, і вони обженуть, е, точно обженуть Португалію. Давід Вілья поки що з м'ячем і забиває Давід Вілья один нуль. Виходить збірна Іспанії вперед, поки я тут говорив про шанси, якраз, якраз і стався гол. Ось так. один нуль. Знову ж таки, як це все вийшло? Плетікоса м'яч в цій ситуації піймав. Тут помилка захисника. Це не Шимуніч був, треба подивитися буде, хто це був. П'ятий номер. Навіть, знаєте, я трошки скористаюся зараз цією можливістю. Але ні, це буде довго тоді. П'ятий номер.
Ну, це сто відсотків хтось з лінії захисту. Можливо, це п'ятий номер, це є Шимуніч. Зараз це буде дуже довго. Я би передивився цей момент. Хто ж це... І зараз Шимуніч на відборі грає. Ловрен. Ловрен зараз, але зараз буде кутовий для збірної Іспанії. Був момент. Хороший був у іспанців, але Плетікоса рятує. І замінюють, до речі, Льоренте. Він сьогодні не показав себе в цьому матчі. Давід Сільва замість нього. В принципі, на фланг, я думаю, він нормально може зарядити. Але подивимося. Хаві робить подачу. Неточно, Манджукіч. Ну, ми вже в кінці матчу подивимося, хто п'ятого номера грає, Шимуніч чи Ловрен. Можна буде зробити Павлу Лебедєву висновки. Хто ж в цій ситуації з голом реально підвів команду? Бо це, ну, в тій ситуації якось так незграбно зіграв п'ятий номер збірної Хорватії. І іспанці цим скористалися. Але ще є час, ще є двадцять хвилин, ще не закінчено матч. Тому говорити про це можна довго, але поки зараз тільки сімдесят перша хвилина. Давід Сільва. Може зараз пробити Давід Сільва, але його зупиняють і зараз знов. Що за каша мала зараз була у збірної Хорватії, але атака може бути, ну, якби не Піке. В цій ситуації все ж таки забирає м'яч і може бути тепер атака відповідь від іспанців, але вона не вдалася. Ловрен, Леко, вперед на Оліча. Оліч, Серна. Серна робить передачу на Оліча, але Рамос страхує. Хаві. Давід Вілля. Сільва, Хаві. Чорлука забирає. Вперед. Модріч, на жаль, втрачає в цій ситуації м'яч. І іспанці з м'ячем. Давід Вілля. Чорлука забирає. Леко. Ну, проти Леко там все-таки м'яч забрали іспанці. І може бути атака, але страхують хорвати. І зараз може бути знову відповідь від хорватів. Кранчар. І може бути вихід. Оліч! Оліч треба забивати в цій ситуації, але на добиванні Манджукіч! Не дали Манджукічу пробити в цій ситуації. Хороша була нагода. Оліч чомусь так пробив. Не в кут, а прям в, в Касільяса. Таке відчуття і Кас-, Кас-, Касільяс, звичайно, цей м'яч відбив. Замість Леко виходить Ракітіч, але чомусь так пізно сталася ця заміна. Ракітіч такий більш футболіст такого атакуючого плану, але, бачите, тільки зараз ця заміна сталася. Замість Чорлуки виходить Праніч на поле. Залишається зовсім трохи часу. Кутовий від іспанців. Хаві подавав, але буде ще один. Знову Хаві на подачі. вісімдесят сьома хвилина. Хаві подача. І з м'ячем хорвати. Манджукіч. Пуйоль забирає м'яч. Серхіо Рамос. Сільва. Хаві. Дві хвилини додає арбітр. Хаві. Манджукіч. Ловрен. Хвилина залишається у хорватам. Треба йти в екстрену суператаку, напевно, бо реально чомусь перепасуються назад хорвати. Праніч і все. Арбітр не дає провести атаку останню хорватам. І іспанці перемагають в цьому матчі мінімально один нуль. Як ви бачите, навіть по ударам статистика у хорватів покращилася в другому таймі. шість ударів, три ствір. У іспанців сім ударів, три ствір і один гол. І іспанці набирають дев'ять очків. Команда зараз, я думаю, що Іспанія, можливо, точно вже закріпить за собою перше місце в групі А. А хорвати, на жаль, програють цей матч. І тепер же головне питання, як зіграють англійці з Німеччиною. І це вже теж буде залежати від останньої гри. Чи будуть якісь там хоча б теоретичні шанси у хорватів, щоб вийти в півфінал турніру. Нагадаю, хто забив. Забив гол Давід Вілля на шістдесят третій хвилині. І дивимося рейтинг гравців цього матчу. Як ви бачите, у Хорватії сім нуль ніхто не отримав сьогодні. Ну, в принципі, я би... П'ятий номер, до речі, Чорлука був крайній захисник правий. Тому до нього таке запитання, як в цій ситуації він допустив, що Давід Вілля в нього забрав м'яч. Це вже таке, таке велике-велике питання. Ловрен п'ять і п'ять йому поставили за, за, за низом, хоча й Чору, Чорлука теж сьогодні себе не показав, але йому шість нуль поставили. Нелогічно дуже це виглядає. Серна п'ять і п'ять, хоча він сьогодні був активний, можна було б хоча б шість нуль поставити за гру. п'ять і п'ять це якось замало поставила гра. Тому, в принципі, ну, нападу більш-менш стабільно поставили Хорватії, тому, ну, в принципі, сьогодні активні були всі троє нападників. Що реалізації не вис-, не вистачило хорватам. У іспанців Давід Вілля отримав сім з половиною, зрозуміло, за цей переможний гол, за активність в цілому, тому, в принципі, тут все заслужено, я думаю. Льоренте сьогодні провалив матч, як по мені шість з половиною це, це забагато. Тому я думаю, що, скоріш за все, або наступний матч повернеться Торес.
Ну, або когось іншого буде пробувати ще Владислав Белеменко, це вже ми побачимо в п'ятому турі. В захисті, в принципі, стабільно виставили всім оцінки. Бачите, навіть Плетікосі п'ять і п'ять поставили, Касільясу шість і нуль поставили. Ось так. Тож, ось такі оцінки, друзі. Дякую вам за увагу. Що, і дякую, що дивилися цей матч. З вами був Владислав Фуринець. І до зустрічі в наступних матчах. І все буде Україна. До побачення.